Стівен Кінг, Овен Кінг. Сплячі красуні. Частина 2. Розділ 5. 8. Мені ненависно було це робити, промовила Єва, говорячи не до своїх гостей, як відчував Клінт, а до самої себе. Вона змахнула єдину сльозу з кутика свого лівого ока. Що довше я тут, то дужче олюднююся. Я зовсім про це забула. Про що ви говорите, Євко? Запитав Клінт. Що вам було ненависно робити? Суддя Сілвер хотів привести допомогу ззовні, сказала вона. Можливо, це ні на що не вплинуло б, але я не могла ризикувати. Ти його вбила? Запитала Енджел зацікавленим тоном. Дістала отою своєю незвісною силою і все таке? Я мусила. З цього моменту все, що відбувається в Дулінгу, має залишатися в Дулінгу. Але ж, Мікейла провела рукою собі згори вниз по обличчю. Що відбувається в Дулінгу, те саме відбувається повсюди? Це скоро станеться і зі мною. Поки ще ні, сказала Євка, і тобі більше не потрібні стимулянти. Вона просунула крізь грати руку із розкритими пальцями і покликала вказівним. Підійди до мене. Я б цього не робив, промовив Ренд, а Гарт перекрив його вигуком. Не роби дурні, Мікі! І вхопив її за зап'ясток. А ви що думаєте, Клінте? Спитала Євка, усміхаючись. Розуміючи, що він поступається і не лише у цьому, а й у всьому, Клінт сказав: «Пустіть її». Гарт послабив свою хватку, немов загіпнотизована, Мікейла зробила два кроки вперед. Євка притислася обличчям до ґрат з очима зосередженими на Мікейлі. Губи її роздулилися. «Лесбо штучки!» – закукурікала Енджел. «Вмикайте камери, виродки, далі будуть мандалиськи!» Мікейла не зважала, вона притислася руками до Євчиних губ. Вони цілувалися з твердими ґратами м'якої камери між ними, і Клінт почув зітхання, коли Євка зробила видих у рота і легені Мікейлі. У ту ж мить він відчув, як у нього на руках і в зашийку настовбурчилося волосся. Зір йому затуманило слізьми. Десь кричала Джинет і кувікала Енджел. Нарешті Євка обірвала поцілунок і відступила. Солодкі губи, солодка дівчина. Як ти почуваєшся тепер?
Я не сонна, сказала Мікейла, круглоока з тремтячими губами. Я зовсім не сонна. Щодо цього не виникало жодних запитань. Щезли ті фіолетові мішки у неї під очима, але то було найменше, шкіра напружилася у неї на кістках, а її до цього бліді щоки набули рожевого сяйва. Вона обернулася до Гарта, котрий дивився на неї зачудовано, з роззявленим ротом. Я зовсім, зовсім свіжа. Свята срака, промовив Гарт. Я думаю, так і є. Клінт розчепіреними пальцями війнув в обличчя Мікейлі. Вона відсахнулася. Ваші рефлекси повернулися, сказав він. Ще 5 хвилин тому ви б цього не змогли зробити. Скільки часу я можу залишатися такою? Мікейла обняла себе руками за плечі. Це чудесно. Декілька днів, повторила Євка. Після цього втома повернеться, і то з прибутком. Ти заснеш, як би сильно не противилася, і обростеш коконом, як і всі решта. Якщо тільки не... Якщо тільки ви не досягнете того, чого бажаєте, втрутився Клінт. Мої бажання наразі не істотні, сказала Євка. Я гадала, ви це зрозуміли. Значення має те, що зроблять зі мною чоловіки цього міста, і те, що вирішать ті жінки, які по той бік дерева. Що? Почав було Гарт, та тут Джинет увігналася в нього, наче лівий півзахисник з наміром вибити м'яч у квотербека, штовхнувши Гарта на грати. Потім відштовхнула його плечем у бік і сама, вхопившись за грати, втупилася в Євку. Зроби так мені! Євко, зроби мені! Я не хочу більше проти цього боротися, я не хочу більше бачити того дурокура. То зроби так мені. Євка взяла руки Джинет у свої, дивлячись із сумом на неї. Я не можу, Джинет. Тобі треба припинити боротися і заснути, як усі інші. Така хоробра і сильна, як ти, стане в пригоді їм там. Вони називають це нашим місцем. Воно може стати і твоїм місцем також. Прошу, прошепотіла Джинет, але Євка відпустила її руки. Джинет поточилася і попленталася геть, давлячи ногами розсипаний горошок і беззвучно плачучи. Ну, не знаю, задумливо проказала Енджел. Може, я тебе й не вбиватиму, Євко. Я думаю, може, я просто не знаю. Ти духова, плюс ще божевільніша за мене, а те є таки красиво. Євка знову звернулася до Клінта і інших.
Прийдуть озброєні чоловіки. Вони захочуть забрати мене, бо думають, що я спричинилася до Аврори. А якщо я її причина, то я можу її припинити. Це не зовсім правда. Все набагато складніше. Якщо я сама щось ввімкнула, це не означає, ніби я сама можу це вимкнути. Але як ви вважаєте, чи здатні злі перелякані чоловіки в таке повірити? Ніколи в світі, сказав Гарт Флікінджер. Стоячи позаду нього, пробурмотів на згоду і Білі Ветермор. Євка сказала: вони вбиватимуть кожного, хто заступатиме їм шлях. А коли виявиться, що я не здатна розбудити їхніх сплячих красунь помахом чарівної палички моєї хрещеної феї, вони вб'ють мене. Потім вони спалять в'язницю. Разом з усіма жінками в ній. Просто зо зла. Джинет забрела до вошобійки, щоби продовжити свою розмову з дурокуром, але Енджел не відвертала своєї уваги. Клінт заледве не вголос чув, як підіймається у неї настрій. Спершу наче чхнув, пробудившись до життя генератор, а далі він уже гуде на повнім ходу. Мене вони чорта вб'ють, без бою дзузьки. Уперше Євці щось дошкулило. Клінт подумав, те, що вона зробила з Мікейлою Коц, розрядило її акумулятори. Енджел, вони розмажуть тебе, як хвиля дитячий замок з піску. Може й так, але кількох я заберу з собою. Енджел зробила кілька недолугих рухів з кунг-фу, що викликало у Клінта почуття, яке в нього ніколи не асоціювалося з нею. Жалість. Це ви привели нас сюди? Запитала Мікейла. Ви нас сюди затягнули, мене і Гарта. Ні, відповіла Євка. Ви не розумієте, яка я безвладна. Не дужче за кролика, який висить на мотузці, чекаючи, поки його оббілують або звільнять. Вона перевела свій погляд цілком на Клінта. Ви маєте якийсь план? Я думаю, маєте. Нічого аж такого грандіозного, сказав Клінт, але мені може вдатися викупити трохи часу. У нас тут укріплена позиція, хоча не завадило б мати ще трохи людей. Що нам не завадило б, включився Тіг, так це чота морських піхотинців. Клінт похитав головою. Якщо Террі Кумс і той парубок Гірі не приведуть звідкілясь собі підмогу, я думаю, ми можемо утримати в'язницю з дюжиною людей, можливо, лише з десятком. Наразі нас тільки четверо, п'ятеро, якщо ми зможемо залучити Скотта Г'юза, проте на це я не покладаю великої надії.
Клінт продовжував, говорячи переважно до Мікі і доктора, якого вона привезла з собою. Йому не подобалася ідея доручати Флікінджеру будь-яку життєво важливу місію. Ніщо з того, як він виглядав і як тхнув, не суперечило Євчиній характеристиці його як безоглядного наркомана. Але цей Флікінджер і дочка Дженні Скоттс були єдиними людьми, з якими він міг працювати. Справжня проблема – це зброя, і велика проблема, хто перший прибере її до рук. Від своєї дружини я знаю, що у них там доволі значний арсенал у шерифській управі. Від 11 вересня 2001 року і всіх тих терористичних загроз Україні після того, так у більшості міст розміру Дулінга. Пістолети у них Глок-17 і ті, здається, Лайла казала, Зіг якось так. Зіг Сауер, підказав Білі Ветермор. Гарна зброя. У них є автомати М4 з отими великими магазинами, продовжував Клінт, і парочка Ремінгтонів 700. А ще, як мені пригадується, Лайла казала, що вони також мають 40-міліметровий гранатомет. Зброя, заговорила Євка, ні до кого конкретно не звертаючись. Бездоганне рішення будь-якої проблеми. Що більше ти її маєш, то бездоганніше залагоджується проблема. Та ви мені біса гоните, скрикнула Мікейла. Гранатомет? Так, але гранати не смертельні, у них вони зі сльозогінним газом. Не забувайте про бронежилети, голос Ренда звучав похмуро. Окрім як зовсім зблизька, ті штуки зупинять картечину з Мосберга, а Моссі – це найпотужніше, що у нас є. Це схоже на футбольну ситуацію, хто в кого відіб'є м'яча, зауважив Тіг. Білі Ветермор сказав: Я, звісно, не хочу нікого вбивати, якщо вдасться цього уникнути. Там же наші друзі, заради Бога. Ну, щасти, сказала Євка. Вона пішла до своєї койки і вімкнула телефон заступника директорки в'язниці Гікса. Я зіграю кілька раундів у Бумтаун, а потім посплю. Вона усміхнулася Мікейлі. Я більше не приймаю жодних запитань від преси. З тобою чудово цілуватися, Мікі Коц, але ти мене виснажила. Лишень дивіться, аби вона не надумала нацькувати на вас своїх пацюків, звертаючись до всього загалу, сказала Енджел. Вони роблять усе, що їй заманеться. Отак вона запопала і гіксового мобільника. Пацюки? Промовив Гарт. Дедалі все краще. Ходімо зі мною, громадо, сказав Клінт. Нам треба поговорити, але це мусить бути швидко. Невдовзі вони нас тут уже заблокують. Білі Ветермор показав на Джинет, яка тепер сиділа, схрестивши ноги у душовому алькові вошобійки, і ревно балакала з кимось, кого тільки сама могла бачити.
А як щодо Сорлі? З нею все буде гаразд, сказав Клінт. Лягай спати, Джинет, дай собі спочинок. Не дивлячись на нього, Джинет промовила єдине слово. Ні. 9. На око Клінта кабінет директорки мав якийсь археологічний вигляд, неначе тут минули роки, а не менше тижня. Дженні Скотс лежала на дивані, оповита своїм білим покровом. Мікейла підійшла до неї і опустилася на коліна. Вона почала гладити долоною кокон. Той піддавався з потріскуванням. Гарт зробив крок до неї, але Клінт притримав його за руку. Дайте їй хвилинку, докторе Флікінджер. Насправді їх проминуло зотри, перш ніж Мікейла підвелася на ноги. Що ми можемо зробити? Запитала вона. Ви можете бути наполегливою і переконливою? Перепитав її Клінт. Вона уп'ялася в нього очима, які більше не були червоними. Я прийшла на Ньюз Америка у 23 роки безоплатною практиканткою. У 26 я була штатною кореспонденткою, і там уже говорили про те, щоб дати мені мою власну вечірню програму. Вона побачила той погляд, який Біллі послав Тігу і Ренду. Ви ж знаєте, як тут кажуть, хіба не так? Те, що правда, то не хвастощі. Вона знову обернула свою увагу до Клінта. Така в мене референція. Достатньо добра? Сподіваюся, так, сказав Клінт. Слухайте. Він говорив наступні 5 хвилин. Прозвучали запитання, але небагато. Вони перебували у глухому куті, і кожний з них це розумів.